Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з моїх місячних улюбленців парфуми, що я носила найчастіше протягом червня. І якщо вам цікаво про них дізнатися, то, будь ласка, продовжуйте перегляд та придивіться усю корисну інформацію в описі до цього відео і не забудьте залишити під ним величезну вподобайку та підписатися на мій канал. А після цього давайте розпочнемо. Ну що ж, мені, а вже ж дуже цікаво дізнатися про ті парфуми, які ви зараз носите. Будь ласка, напишіть у коментарях, а я буду розпочинати з шикарного аромату від італійського артистичного бренду The House of Oud під назвою White Pearl. Так, це така біла перлина, справді дуже шикарний аромат, бо він звучить не начебто ви поїхали у відпустку, нанесли неймовірно дорогий крем на себе і залишилися в готельному номері, відкривши вікна, і до них заходить цей аромат морського бризу. Ось такий парфум, дуже пудровий, трішки кремовий, тут і ланг, і рис, вони всі відчутні, але дуже в цікавій комбінації з морськими нотами, з амброю, тому аромат наче і свіжий, але пудровий, елегантний, дуже гарно шлейфить, він справді цікавий, і придбати ви його можете з моєю знижкою з магазину Seuil Avantgarde. В них шикарна колекція ароматів, ви можете багато брендів різних спробувати. І я маю для вас знижку, вона буде в описі до цього відео. Я взагалі дуже полюбляла акватичні аромати, вже ділилася з вами добіркою таких парфумів, але зазвичай я люблю більш відверту гурманіку на літо, хоча можу собі уявити, що більшості подобається щось більш свіже на літо, коли дуже спекотно, особливо в Україні, я думаю. Тому напишіть, будь ласка, які парфуми полюбляєте ви носити влітку. Ну, якщо я вже торкнулася гурманіки, я придбала парфум Nebras від Lattafa. Це дуже популярний аромат цього бренду, який звучить не начебто ванільний десерт, і його порівнюють з парфумом, який мені дуже подобається, це Billie Eilish, що нагадує мені ванільне морозиво. І тут є також схожість, бо в обидвох ароматах є нота червоних ягод, а вони зазвичай додають чогось не металевого, але такого, знаєте, холодного, прохолодного до ароматів, поєднання з цукром, з ваніллю, це справді не начебто ванільне, таке більш кремове морозиво у флаконі, стійкий парфум. Мені подобається на літо щось більш як ваніль, абсолю або Каялі парфум, Yum Pistachio Gelato на літо. Це більш для мене літо-осінь, але він компліментарний, бо гурманіка завжди подобається людям, особливо такі домінантні ванільні аромати, як ось наступний. До речі, Burberry Goddess. Я вже порівнювала його в відео до Mon Guerlain і Libre, бо вони схожі. Тут ваніль на першому плані, але мені подобається, що вона гарно збалансована більш ароматичними нотами, такі як імбир, лаванда, але ваніль тут вона майже сиропна, дуже смачна, але водночас не банальна. І якщо ви будете в магазині, ось спробуйте її саме влітку. А якщо вам цікаво дізнатися, чим вона відрізняється від Mon Guerlain та Libre, то, будь ласка, придивіться те відео, він також компліментарний, мені дуже подобається носити його взагалі в повсякденні, і на роботу можна. До речі, так само, як і наступний парфум, який я придбала всліпу, щоб носити на роботу, Volare Moments від Oriflame в дуже гарному флаконі, який нагадує троянду. До речі, в моєї мами квітнуть троянди у всьому садочку, і я зараз знову відкрила для себе аромати з цією нотою, я її обожнюю, і так як цей парфум порівнювали з Insolence від Guerlain, який мені дуже подобається, я вирішила його придбати і дуже цим задоволена. Це пудрова, така фіалкова, дуже парфумерна троянда, яка нереалістична. Вона прям дуже-дуже не вінтажна, але неймовірно пудрова. І я наношу його так обільно кожного ранку, коли йду на роботу, але він злітає досить швидко. Шкода, бо звучить він справді дуже класно. Мені б хотілося, щоб був більш стійкий цей аромат, який насправді бюджетний, тому я не маю до нього претензій, бо в мене є ще один дуже гарний, флоральний, більш свіжий аромат, не такий пудровий від бренду Maison Violet під назвою Tanagra. І я вам хочу сказати, що це, напевно, один з моїх найбільших улюбленців. Мені дуже подобається його носити, бо... Ой, який гарний спрей у цього аромату. На початку він мені нагадує сік, танжерину і груші. Він дуже чистий, фруктовий і потім стає флоральним і мускусним, але він такий романтичний і, незважаючи на те, що досить свіжий, гарно тримається. Мені це подобається, особливо влітку. Ось в більш такі теплі дні я його носила, прям наносила декілька разів, і від нього класний шлейф. Мені здається, на літо це саме те, що треба. До речі, вони нещодавно змінили флакони і презентацію своїх парфумів, які ви можете придбати з моєю знижкою з їх офіційного вебсайту. Тому, якщо вас цікавить цей бренд, а в них дуже гарні, класичні, водночас сучасні аромати, я вам рекомендую їх затестити. І Tanagra – це точно один з моїх найбільших фаворитів і номер один рекомендація на літо. А ось наступний парфум, він більш такий фруктово-солодкий від бренду Playboy. Він мені так сподобався під назвою Goddess Complex. А це більш мейнстрімовська історія. І коли я маю таку неймовірну нішову колекцію, так, трішки а, люксу, але це більш щось юне, а, свіже, а, чисте, але він мені нагадує такий солодкий, неприторний фруктовий гель для душа. І він мені так піднімає настрій. А, це дуже прикольний аромат, і ношу я його для себе, бо він не супергучний. Якщо багато нанести, то від нього гарний шлейф, який не дуже довгограючий. А ось наступний парфум, він також фруктово-солодкий, але тут вже є додавання і більш ві-, такі, такі виразні, відчутні пачулі. І насправді Bomb Bomb Pop від бренду The House of Oud, який також виходить ось в такому В флаконі мені спочатку не дуже сподобався, бо нагадав а, таку більш першу версію Ангела від Mugler, а він для мене занадто солодко-пачулєвий, хоча я обожнюю пачулі, там вони для мене аж через край, а це більш нішова версія того аромату, тому якщо ви сумуєте за першими версіями Ангела, я вам дуже раджу цей парфум. Пам'ятайте, що ви можете затестити цей бренд з Seuil Avantgarde і придбати його з моєю знижкою, бо ці пачулі, вони такі кокосові, в, в суміші з коричневим цукром і персиком. О, я його ношу на вулиці, бо він занадто потужний для мене всередині. І коли були якісь заходи, то мені дуже його подобалось носити, бо від нього неймовірний шлейф, а пачулі ще й солодкий завжди усім дуже подобається. Ну ось наступний парфум набагато більш бюджетніший, напевно, найбюджетніший з усіх, бо це такий dupe, альтернатива неймовірно дорогому аромату Moonlight in Heaven від Kilian. Я не знаю, де мій флакон, напевно, в якійсь сумці, бо я його ношу, просто обливаюся вже якийсь сезон. Класний, трішечки терпкий, але водночас фруктовий, чистий аромат з манго, з кокосом і грейпфрутом. One Parfums а, створив справді дуже-дуже схожу версію Moonlight in Heaven, і я залишу посилання на їх вебсайт, через яке ви можете перейти і затестити багато різних парфумів за набагато приємнішою ціною, ніж в оригіналі. Ну, а на цьому давайте рухатися до наступного дуже смачного фруктового аромату Wave Child, який я не дуже часто носила, але в деякі а, такі більш теплі дні, бо насправді в Німеччині щось дуже холодно, довго дощило, і зараз вже почалась більш-менш така спека. А, і Wave Child – це просто номер один аромат must have на літо, особливо якщо у вас є можливість поїхати в відпустку або а, десь на природу виїхати, можливо, біля басейну. Це аромат номер один, який треба, бо він розпочне розмову, він начебто хтось підійшов до вас і запропонував а, коктейль з кавуном. Так, він неймовірно освіжає, він вибухає своїм позитивом. І якщо у вас буде літом якісь заходи, його вам треба затестити, бо він такий інтенсивний, потужний, відчутний, довгограючий, і я також маю на нього знижку. Так само, як і на наступні парфуми від бренду Carner Barcelona. Я забула у своїй добірці акватичних парфумів згадати про декілька їх ароматів, наприклад, як Tennis Club. Ось зараз, коли спекотно останніми днями, я просто обливаюся цим ароматом, який такий неначе зелений, тут дуже гарні квіти, бо вони сонячні, і він такий чистий, майже стерильний. Я не знаю, чи це комбінація мускусу з цими акватичними нотами чи ні, але якщо ви полюбляєте більш трав'янисті, зелені, можливо, трішечки флоральні, але неймовірно чисті аромати, які продовжать це відчуття свіжості, я вам його дуже раджу. А більш акватична а, історія – це їх новинка Helix.
І насправді мені подобалося його носити в комбінації з Tennis Club, бо він трішки більш чоловічий, тут неймовірна деревина в базі. Розкривається він цитрусами, гарною комбінацією флоральних нот і морських. Він абстрактний, але в базі неймовірно чуттєвий. І на літо досить потужний, що дивує. Ну, а останній на сьогодні, на сьогодні це аромат, можливо, сюрприз, який вас дивує, бо Pistachio Haiku від бренду E P C дуже гурманський, він неймовірно текстурний, глибокий, він нагадує мені морозиво з фісташками і горіхами, тому він досить плотний по текстурі, але було справді холодно, я часами носила зимові речі, і коли у мене були особливі заходи, я йшла до ресторану або на якісь зустрічі, я його носила, бо він досить інтимний, не такий, що прям, знаєте, вас зіб'є з ніг, але від нього дуже м'який шлейф, і ви можете придбати парфуми від бренду Experimental Perfume Club з моєю знижкою, як і більшість сьогоднішньої добірки. Будь ласка, придивіться, в описі до цього відео буде вся корисна інформація, також де ви можете стежити за мною в соціальних мережах. І якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, залиште під ним величезну вподобайку, я буду вам дуже за це вдячна, так само як за підписку. І а вже ж коментар ми напишіть або якщо у вас є питання, або мені, наприклад, цікаво дізнатися про ті парфуми, які ви саме зараз носите. Ну, якщо у вас є якісь побажання по наступному контенту, також буду рада їх почути. На цьому все. Дякую за перегляд, донатьте, гарної вам погоди та літа. Слава Україні! Па-па!